Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, після двохтижневої перерви знову я зайнявся своїм шасіком. І сьогодні я займаюся з сідушками. А заодно, думаю, зразу вам покажу, тому що, як самі знаєте, друзі, я вже неодноразово казав, коли я перший раз сів в кабіну шасіка, то в мене складалось враження, що його робили не на заводі, а десь в якомусь паршивому ПТУ забухані курсанти. Ну, особливу увагу тут можна звернути на сидіння, там пасажирського не було. Тому я провів таку модернізацію. Заводське я поставив туди, на пасажирське. Зараз я вам покажу, як воно там детальніше виглядає. А на місце водія я поставив від Т-150. Вона тут капітально підходить. Я знизу, значить, кронштейн та кріплення оставив стандартний. Тут. Ах ти, чого ж воно цілий час мені виключається? Тут я взяв два брусочки, підставив, також ще стандартна частина. А решту я взяв оголочки і прикрутив до сидіння від Т-150. Я поставив його так, щоб мені було зручно, хоч його можна взад-вперед регулювати. Ну, а заодно і регулюється вже так, як кут нахилу спинки. О, як потрібно. Ну, аналогічно з тої сторони так само. Тепер покажу вам пасажирське. Ну, у мене також рухоме. Ну, як бачите, треба вже міняти чехли. Я вже тим займуся, я вже часу знайде. Його також можна регулювати взад-вперед, ну і при потребі. Отак. Я зараз його і зразу зніму. Отак. Мені осталося зараз його зняти до кінця. Я зніму і далі вам покажу, як воно в мене зроблено. Так виглядає моя конструкція на пасажирське сидіння. Тут я для кріплення бака взяв такий уголок, як бачите, вигнув його буквою П. Получилися стойки на рівні з крилом. До них я прикрутив салазки від іномарки якоїсь, від сидіння. Тут дав поперечку і тут друга салазка на крилі. То одна половина салазок, а друга половина, зараз я вам покажу, прикріпив до пасажирського сидіння. Як бачите, друзі, я всі ці лишні прибамбаси з заводської сідушки повикидав, ті бляхи позагинав і залишив тільки кронштейн, щоб можна було чіпити Зараз покажу. О, до цього кронштейна я поставив кріплення від Т-150. З тамтої своєї сідушки зняв, прикрутив сюди, з тої сторони. І до них прикрутив другу половинку салазок. В такий спосіб сидіння можна регулювати. І воно досить зручно. Така, друзі, вийшла в мене модернізація кабіни для зручності водія і пасажира. Ну, думаю, наскільки то можливо було, я показав, ви зрозуміли, як то можна зробити при наявності сідушки від Т-150. Ну, а зараз іду, жінка заряджає швейну машину нитками і будемо шити чехли. Ну, все, друзі, бувайте. Всіх вам благ, мирного неба над головою.